Привітики! Сьогодні ми поговоримо з тобою про те, чи варто слідувати трендам та як зробити так, щоб відео залітало в рекомендації. Так, так, це багато кого цікавить, і саме сьогодні я вам розкажу, підкажу, а вже ваше діло, чи мене слухати, чи не слухати. Поїхали. Дивіться, слідкувати за трендами може бути досить корисною стратегією, правильно? Оскільки вони допомагають залишатися в курсі того, що відбувається в наших соцмережах. Однак важливо також залишатися індивідуальним, креативним, не таким, як всі. Ми це прекрасно розуміємо. Так що ж потрібно зробити? Перше, це цікавий контент. Ваше відео повинно бути цікавим, привабливим для вашої аудиторії. Як можна це зробити? В першу чергу вам потрібно переглянути ваших конкурентів, просто блогерів, які вам подобаються, і тоді ви будете розуміти, чи вам це окей, чи не окей. Друге, це є розуміння аудиторії. Ви маєте зрозуміти, що подобається вашій аудиторії, що не подобається. Як це зробити? Дуже просто. Ви маєте запустити багато різних відео та і вже з них подивитися, яка активність вашої аудиторії, подивитися, як вони взаємодіють з відео, і тоді ви будете розуміти, що їм подобається, що ні. Також ви можете їм задавати питання, на які вони вам будуть відповідати, чи їм окей, чи не окей. Спробуйте викликати емоцію, яка вашу аудиторію розчулить, зачепить, можливо, якось зробить так, що вони захочуть з вами залишити. От пробуйте гратися на емоціях, тому що ми є всі дуже співчутливі. І це має вам бути от як просто галочка така. І пам'ятати про це завжди. Виводьте аудиторію на емоції. Третє, якісна продукція. Відео має бути якісним, грамотним, добре пропрацьовано стратегією і світлом. Тобто, щоб картинка була класна, якісна і люди хотіли дивитися її і далі. Четверте, використання соціальних мереж. Розповсюджуйте свої відео через різні соціальні мережі. Як вже я казала, кидаємо, постимо відео, кидаємо мамі, бабі, в чати, подружкам, друзям, аби вони їх коментували.